Україна створила справжнього залізного монстра, крутіша за американські томагавки. Ця ракета Зе Ес У б'є далі, швидше й точніше. Союзники вражені, Кремль шокований. Пекельна пташка України «Фламінго» відкриває нову еру зброї. Дозвіл союзників на удари вглиб Росії не потрібен. Фронт кипить, наступ росіян захлинається в крові. Покровськ тримається, українці стоять, ворог валиться. Сирський зробив екстрену заяву, є не тільки план «Б». Покровськ поховав путінську армію. Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і останні події. Краще, ніж «Томагавк». Україна створила зброю, яка змінює правила гри. Українська оборонна промисловість у шаленому ривку. Інженери поєднують старі радянські технології з ультрасучасними ай ті-розробками, щоб вирватися з залежності від союзників. Нова українська крилата ракета «Фламінго» – це не просто аналог, а справжній монстр, який перевершує американський «Томагавк». І головне, дозволу союзників для ударів по Росії не потрібно. Про це пише The Independent. Британське видання розкрило характеристики української далекобійної зброї.
Дальність польоту до три тисячі кілометрів, максимальна швидкість дев'ятсот кілометрів на годину, бойова частина може нести понад тонну вибухівки.
За даними журналістів, ціна української ракети приблизно така ж, як у американських томагавків, але результат вдвічі крутіший. Індепендент зазначає, у серці української ракети турбовентиляторні двигуни радянських часів відкопані буквально на звалищах. Але завдяки українським ай ті-інженерам ці старі залізяки перетворилися на високоточну зброю. Виробництво у розпалі, а результат вразив навіть союзників. Українська балістика виходить на максимум. Серійне виробництво «Фламінго» запущено і тепер у чотири рази більше вогню та люті. Кремль у ступорі. Наші заводи працюють наповну, створюючи арсенал майбутньої перемоги. Це мегазброя, яка може поставити фінальну крапку у війні. Деталі вже за мить.
Новий рівень та масштаб. Україна збільшує виробництво крилатих ракет. Розробники української ракети «Фламінго» заявили, що підприємство виробляє п'ятдесят ракет на місяць і планує до кінця року досягти щоденного випуску семи ракет. У компанії стверджують, що масштабуванню сприяє власна технологія виготовлення крил, що скорочує цикл виробництва. Нагадаємо, що українська ракета може летіти на три тисячі кілометрів та нести тонну вибухівки. У серпні «Фламінго» вразила російські цілі в тимчасово окупованому Криму. Рано вранці з українського узбережжя запустили три ракети.
Під удар потрапила база російських прикордонників, якими керує Федеральна служба безпеки агресора. А ще виробники «Фламінго» анонсували розробку власних балістичних ракет еф пі сім та еф пі дев'ять, а також систем протиповітряної оборони. Завдяки приватним компаніям Україна може створювати інновації в ве пе ка та ефективно впроваджувати їх на полі бою.
Именно за годы полномасштабного вторжения украинская оборонка сделала революционный прорыв в производстве украинской баллистики. В первую очередь это, соответственно, модернизированная версия «Нептун». Противокорабельная версия «Нептуна» была модернизирована для нанесения ударов по наземным целям. И на данный момент, вследствие улучшения тактико-технических характеристик, по оценке разработчиков, дальность поражения «Нептуна» до тысячи километров. Кроме этого, на вооружении сил обороны Украины есть уже упомянутый мной оперативно-тактический комплекс «Сапсан» с дальностью поражения до пятисот километров. Плюс в годы войны силы обороны Украины продемонстрировали уникальную возможность модернизации еще советских образцов вооружения. Речь идет о зенитно-ракетном комплексе эс двести.
Також однією з найважливіших розробок стали ракети-дрони, такі як «Паляниця», «Пекло», «Рута» та «Барс».
За период широкомасштабного вторжения украинская оборонка эволюционировала в моменте производства собственных средств поражения. Ну и, соответственно, давайте вспомним ударные беспилотники. Здесь Украина, по словам Келлога, то есть это официальное признание украинских успехов, имеет лидирующие позиции в мире.
зе ес у успішно завдають ударів по військових об'єктах Російської Федерації під прицілом сил безпілотних систем нафтопереробні заводи. Атаки дронів вивели з ладу до сімнадцяти відсотків потужностей російської нафтопереробки. А ще Україна активно працює над виробництвом дронів-перехоплювачів. Міністр оборони заявив, що Київ незабаром досягне потужностей застосування не менше тисячі таких бе пе ел а на добу для захисту від російських атак.
Украина занимает лидирующие позиции в моменте производства дронов-перехватчиков. Это украинское ноу-хау. Для понимания ситуации, <clears throat> во время последней провокации Российской Федерации, а именно нарушения воздушного пространства Польши, для нейтрализации дронов обмана Гербера стоимостью десять тысяч долларов, средства противовоздушной обороны стран НАТО использовали ракеты стоимостью полтора миллиона долларов.
В то время как, соответственно, украинская сторона на данный момент масштабирует так называемую э, тактику стены дронов, именно использование дронов-перехватчиков.
Також в Україні розробляють новий комплекс протиповітряної оборони класу повітря-повітря, здатний прикривати значні території. Все це означає, що українські розробники продемонстрували здатність створювати високоточне озброєння, яке може знищувати важливі військові об'єкти противника на великій відстані.
Україна дійсно зробила прорив у виробництві ракет. Найпотужніші далекобійні «Фламінго» та «Нептуни» вже наповну працюють по військових та енергетичних цілях у тил ворога. Вогняні подробиці дивіться прямо зараз.
Наслідки війни, розв'язаної Росією, починають повертатися на її територію у вигляді українських дронів та далекобійних ракет. У Генштабі припускають, що після Білгорода на власній шкурі дізнатися, що таке блекаут, зможуть москвичі.
Светофор не работает. Это Буденного, справа там десятый, двенадцатый, четырнадцатый, темнота. Слева Буденного, темнота. Вниз Буденного, Есенина, перекресток. Светофор не работает.
Тим часом ще два російські регіони, Тюменська і Свердловська області, ввели обмеження на продаж бензину в одні руки не більше ніж тридцять літрів. До цього нововведення на ринку торкнулося Хабаровського краю, Челябінської області та окупованого Криму. Усі ці черги та порожні заправки через щоденні атаки по ен пе зе. Головнокомандувач Сирський заявив, що у вересні за програмою «Діпстрайк» доповіли про сімдесят влучань по території ер еф.
Нищимо в країні-агресорі виробництво паливно-мастильних матеріалів, вибухових речовин і інші складові російського воєнно-промислового комплексу. Зокрема, переробку нафти в Росії зменшено на двадцять один відсоток.
Активізація і розширення так званих дальнобійних ударів України по території Росії стала однією з головних тем зустрічі президента з силовим блоком.
Українська далекобійна зброя стає відчутно якісніше. Ми постійно для цього працюємо і вже надали багато різних можливостей саме для виробництва, необхідні фінанси, всю необхідну підтримку. Треба так само відчутно масштабувати застосування. Маємо, маємо чіткі плани щодо цього на найближчі місяці. Все повинно бути реалізовано. Українську влучність вже видно, має бути більше. Це абсолютно справедливо, що Україна завдає ударів у відповідь.
точкових ударів. І на відміну від Росії ми знаємо, чого хочемо досягти. Безперечно, миру.
Носіями ударів у глиб території Росії на даний момент є ракети «Фламінго» та «Нептун». Про запуск виробництва перших компанія Firepoint заявила наприкінці літа. Тоді ж у мережі з'явилося відео запуску «Фламінго». Осінт-аналітики припустили, правда, що вони могли полетіти по території окупованого Криму. Видання «Welt» заявило, що саме «Фламінго» знищили базу Еф Ес Бе на півострові. Три ракети залишили кратери діаметром по п'ятнадцять метрів.
О, смотри, взорвалось. Кріп, кріп.
Тоді ж німецькі журналісти заявили, що щомісяця з конвеєра сходить по п'ятдесят ракет, а планується й по дві сотні на місяць. І ось росіяни продемонстрували нібито уламки збитої ракети «Фламінго». За їхніми даними, її на території Ер Еф вразив комплекс «Бук» на висоті сто метрів і при швидкості шістсот кілометрів на годину. Судячи з заводського номера, припускають окупанти, це сто шостий боєприпас, вироблений у вересні. Достовірного підтвердження, що «Фламінго» рознесло базу Еф Ес Бе, немає. Військові аналітики вважають, що за вдалими ударами, і не тільки цими, міг стояти сам «Нептун». Сьогодні в українському ве пе ка вже випробовано і поставлено на потік три його модифікації. Готується четверта.
І зараз проходить іспити, це довгий Нептун, це який за тисячу кілометрів, там тисячу кілометрів. Він зараз проходить іспити, в нього були вже враження, скажімо так, позитивні. Далі проходить, він далі проходить іспити. Далі це питання, там, паралельно це постановка його в серійне виробництво. Я вважаю, ця серія Нептунів, це, ну, по-перше, країну робить досить спроможною, розкриває наш бойовий потенціал, тому що ну, не всі країни світу мають крилаті ракети, а ще крилаті ракети, які їх в перспективі і вони будуть і морського базування, і наземного базування, і, скажімо так, на різні дальності.
Зі зрозумілих причин українські зброярі не надто поширюються про удари по агресору. Але президент Зеленський зізнавався пресі, що сили оборони навіть комбінують їх. І це, визнають аналітики, успішна практика, яку українці можуть перейняти у свого ворога.
Ця ракета, скоріш за все, вона може бути більш масовою, але за рахунок іншого може бути більш дешевою, ніж високотехнологічна ракета, якою є ракета «Нептун». І тут є цілий ряд комбінацій. Це, знову ж таки, ракета «Нептун» може як менш помітна і більш точна використовуватись для, скажімо так, розчищення коридору. Або, наприклад, і навпаки може використовуватись, наприклад, ряд ракет «Фламінго», які будуть дуже помітні, використовуватись, знаєте, як і дешеві, як ракети, які на себе відволікають сили протиповітряної оборони ворога, в той час, як ракета «Нептун» буде проходити в цей момент, і менш помітна ракета більш точна буде заходити і завдавати акцентованого удару.
Український В П К вже далеко не той, яким був на початку повномасштабної російської агресії. Військово-політичне керівництво країни нарешті зрозуміло, що стабільні поставки озброєння на фронт можуть гарантувати лише місцеві виробники, щоправда, за наявності належного фінансування. Але з кожним днем, як небо Є С тероризують все більше невідомих дронів, європейці та скандинавські країни активніше цікавляться не лише досвідом, а й кооперацією з Україною у виробництві зброї, що відповідає реаліям сучасної війни.
Б'ють ворога українські захисники і на лінії фронту. Російські та українські війська продовжують запеклі бої на Покровському напрямку. Однак темпи просування російських військ у Покровську та навколо нього тимчасово знижуються. Про це йдеться у звіті аналітиків Інституту вивчення війни. Про це говорить і головком Сирський. Ба більше, Інститут вивчення війни не виявив жодних доказів того, що російські війська здійснили додаткові просування на Покровському напрямку.
Інтенсивність атак ворога справді знизилася. Це не означає, що Покровськ хочуть узяти менше. Зараз росіяни зібрали там п'ятдесят тисяч. Але вони знають, що від жовтня наші ліквідували схожу цифру – тридцять тисяч росіян. До того ж, у Покровськ завели чотириста двадцять п'ятий штурмовий полк, який діє дуже ефективно.
Примітно, що головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський розповів, чи має українське командування план для порятунку українських захисників на Покровському напрямку.
Звичайно, є і план Б, і план В для всіх варіантів розвитку подій.
Покровськ та Куп'янськ дійсно залишаються найгарячішими точками на карті російсько-української війни. Про те, що відбувається на цих ділянках фронту прямо зараз, далі у матеріалі.
Бої за контроль над містами Куп'янськ і Покровськ, двома стратегічними вузлами на східному фронті України, не припиняються ні на день. Окупанти постійно докидують нові сили, намагаючись прорвати оборону, але українські війська стійко стримують натиск і завдають ворогу важких втрат.
Оккупанты и на Купянском, и на Покровском направлении используют тактику выжженной земли. Это массовые удары по позициям сил обороны Украины, пунктам временной дислокации личного состава, так и в первую очередь по жилой инфраструктуре данных городов, кабов и использование средств поражения, в том числе и тяжелых огнеметных систем ТОС один А «Солнцепек». Это термобарическое оружие, которое запрещено конвенциями к применению в условиях городской застройки. Неизбирательное воздействие, в том числе и на мирное население.
Покровськ сьогодні – це епіцентр найзапекліших боїв.
На Покровском направлении оккупантами сосредоточено до ста семидесяти тысяч личного состава. Это четвертая часть всех подразделений армии страны-оккупанта, которые на данный момент находятся на территории Украины. Плюс э, у оккупантов есть преимущество в использовании фронтовой и армейской авиации. Это как раз нанесение ударов по позициям сил обороны Украины с использованием КАБов.
Російські підрозділи посилюють тиск навколо міста та намагаються замкнути кільце оточення. Пропаганда Кремля вже звітує про котел, але ці заяви – чергові інформаційні вкиди. Генштаб України спростовує твердження Москви про повне оточення, водночас визнаючи, ситуація там надзвичайно напружена.
За последние несколько дней силам обороны Украины удалось в значительной мере стабилизировать ситуацию непосредственно в самом Покровске. Распоряжением главкома Вооруженных сил Украины в Покровск были переброшены спецподразделения сил специальных операций, Главного управления разведки Министерства обороны Украины и других составляющих сил обороны Украины, которые проводят разыскные мероприятия с целью уничтожения малых штурмовых групп противника.
Ба більше, бійці чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скала» зачистили будівлю міської ради в Покровську та встановили прапор України. Символ не лише військового, а й політичного значення.
Спецподразделения сил обороны Украины, в частности, сил специальных операций Главного управления разведки Министерства обороны Украины на данный момент задействованы в моменте разблокирования логистики украинских защитников, а именно э, э, пути э, подвоза Б К, вывоза раненых и проведения ротации личного состава. Это основная задача, которая стоит перед данными спецподразделениями.
На Покровському напрямку помітні й тактичні успіхи на суміжних ділянках. На Добропільському виступі українські захисники взяли під контроль населений пункт Шахове. Це ускладнює плани противника щодо широкого прориву, підвищує шанси на локальну стабілізацію.
Это так называемое добропольское вклинение. Именно Шахово фактически отрезает российские подразделения от тыловых баз обеспечения.
Кроме этого, за последнюю неделю силами обороны Украины было деоккупировано ряд населенных пунктов на данном направлении. Это Кучеров Яр, Шахово, Сухецьке, и что значительно позволило улучшить тактическое положение.
На іншому фланзі Куп'янськ, що на Харківщині. Тут бої тривають за кожну вулицю і кожну будівлю. Прапори на будинках змінюються по кілька разів на добу.
По Купянскому направлению ситуация стабилизирована. Причем даже российские источники отмечают отсутствие продвижения как в Купянске, так и, соответственно, в направлении Купянска-Узлового.
Українські війська проводять серію контратак. Зокрема, на півночі міста захисники змогли відтиснити окупантів. Але говорити про остаточний успіх поки зарано. Ситуація залишається динамічною і хиткою. Вона змінюється буквально щогодини.
Сили оборони щодня, скажімо так, виконують завдання, не зупиняючись, постійно ліквідовуючи як малі групи, так і зупиняючи колони техніки. Тому в найближчі терміни динаміка, що по Діпстейту, що по іншим картам, я думаю, буде постійно змінюватися, оскільки в будь-якому випадку ми не збираємося залишати місто і віддавати його ворогу.
Покровськ і Куп'янськ – дві точки, де вирішується подальший перебіг війни. Росія кидає туди тисячі солдатів і тонни металу. Але зламати українську стійкість їй не вдається. Кожен метр цієї землі – це боротьба за життя, за майбутнє. І поки ворог намагається брати кількістю, українські бійці цю кількість знищують.
А що ви думаєте про ситуацію у Покровську? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.